Як створити імунітет до маніпуляцій? Треба розуміти, маніпулятори в основному діють таке відчуття, як провини, страх відторгнення, так, в цій ситуації. І маніпулятори завжди проїжджають на ваших емоційних реакціях. Емоційні реакції – саме першочергові реакції, і до раціонального мислення воно не доходить, і ви проїжджаєте на цих емоціях в цій ситуації. Треба розуміти першочергово, коли ви заходите в якісь ситуації, коли вас людина просить, тому подібне, відслідкуйте свої прояви тіла. От тіло буде першим чинником, який буде говорити вам щось не так, не тут не так. Тобто відчуття провини завжди, от я маю згладити, а я ж така, що ж неблагодарна і тому подібне. Тобто таке, знаєте, бажання якось вискочити себе буде. Да? Далі, якщо страх відторгнення, то а як я буду одна, а може дійсно я така погана, хто тому подібне. І в цій ситуації дві таких прояви, вони є такими основними, ви завжди будете відчувати це на рівні тіла. От в цій ситуації треба на 3-5 секундочок зупинитися, так, коли ці тілесні неприємні реакції, і проаналізувати, що сталося. Тому що, як я вже говорю, ви коли на емоціях проїжджаєте, ваше раціональне мислення сильно включається. Якраз ці 3-5 секундочки задумуючись, ви можете обдумати і раціонально зайти в цю ситуацію. Далі, коли ви це зрозуміли, тобто ви відмовляєте. Ви говорите, ні, мені це не цікаво і тому подібне, це твої емоційні прояви і тому подібне. Проте треба розуміти, що ви маєте цьому навчатися. Це не буде так, знаєте, один раз хоп, і все, я просто маю повністю імунітет. Ні, це треба через навчання.